Ще один вікенд для наших легіонерів у європейських чемпіонатах позаду. Тож сьогодні поговоримо про досягнення усіх і кожного у цьому відео, тому залишайтеся з нами.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
В Англії вихідні видались кубковими. Віталій Миколенко з Евертоном грав проти Лутона в 1/16 Кубка Англії. Звично для цього сезону українець починав матч у стартовому складі, але під кінець першого тайму сталася прикрість. Миколенко під час навісу з кутового вів боротьбу проти Берка і рикошетом від українця м'яч залетів у ворота. На початку другого тайму Евертон швидко рахунок зрівняв, але на 90 плюс 6 хвилині Лутон таки вирвав перемогу і пройшов до наступного раунду. Попри прикру помилку, яка, на жаль, стала результативною, за усіма іншими показниками Віталій Миколенко провів доволі гідний поєдинок. Один заблокований удар, два вдалі відбирання м'яча, 7 із 9 виграних єдиноборств, 3 вдалі кроси і доволі висока точність передач. Дуже якісний матч від Миколенка в кубку, якби ж не один нюанс. Днем раніше в Кубку Англії зіграла команда іншого українця. Михайло Мудрик залишився в запасі, вийшов лише на 77-й хвилині матчу проти Астон Вілли і віддав дві точні передачі. Далі на Chelsea чекає перегравання з Віллою, оскільки команди зіграли 0-0. Більше тут немає що додати. В Іспанії знову настала черга Луніна грати у футбол. На Реал чекав виїзд проти супернезручного Лас-Пальмаса, який до цього мав дві перемоги поспіль і ледь не відібрав очки у Барселони. Хоча зараз це вже не дуже велике досягнення. Лунін не зміг зіграти на нуль. Хав'єр Муньйос у старті другого тайму вивів канарців вперед. Але Реал був би не Реалом, якби 80 хвилин не валяв дурня, а потім героїчно не виграв гру. Чуамені приміряв на себе роль Белінгема та приніс мадридцям перемогу. Але свій внесок у перемогу Реала зробив і Андрій Лунін. На старті другого тайму українець потягнув у неймовірному стрибку удари з нижнього кута, про що згадував і Карло Анчелотті.
Лунін, без сумніву, зіграв добре. Він зробив сейв на початку другого тайму і дуже впевнено діяв у повітрі.
Тривожними для усіх українців видались, мабуть, останні хвилини поєдинку, коли Лунін опинився на газоні і отримував допомогу. Але схоже, що з українцем все в порядку, і до наступного матчу він має бути готовий. Далі матч проти Хетафе. Хоча за теорією Анчелотті мав би далі грати Кепа. До речі, у Реала попереду дуже важкий календар. Хетафе, Атлетико, Жирона, Лейпциг, Райо. Ось де мадридці зможуть перевірити свої чемпіонські амбіції. А голкіпери матимуть змогу себе проявити.
Жирона знову перемогла. Каталонці в дуже в'язкому матчі здолали Сельту завдяки голу Порту у першому таймі. Чи зможе Жирона витримати ось такий темп і до кінця поборотися з Реалом за чемпіонство? Пишіть свої думки в коментарях і також залишайтесь всередині гри разом із нашими партнерами Favbet та отримайте бонус до 10 тисяч для нових користувачів. Все за посиланням під цим відео. Але головний хайлайт матчу Сельти та Жирони стався не завдяки діям на полі, а завдяки тому, що відбувалось над ним. Безперервні польоти чаяк над Балаїдосом, те, що відвертало на себе увагу більше за гру. Циганков та Довбик вийшли у стартовому складі, але в цьому матчі вони не давали вогню. Довбик двічі з непоганих позицій бив головою, але так і не переграв Гуайту. А Циганков виглядав доволі важким і під кінець гри був замінений. Цілих 40 хвилин проти Атлетико зіграв Роман Яремчук. Але, як і вся команда, проявити себе не зміг. Валенсія програла 0-2, а українець за майже тайм на полі мав всього один удар в площину воріт Облака. А ось Руслан Малиновський взяв участь у яскравому камбеці. Дженоа до 70-ї хвилини поступався Лече 0-1, але гол та асист Ретегі повністю змінили ситуацію та принесли три очки генуезцям. Малиновський був одним із найактивніших в атаці і завдав аж 6 ударів в бік воріт Лече. Також Руслан провів на полі весь матч, і на цьому зупинимось детальніше. В останніх 7 матчах серії А українець 6 разів відіграв усі 90 хвилин. Джилардіно багато говорив про технічні і тактичні чесноти футболіста, але однією з проблем Малиновського була здатність витримати всі 90 хвилин гри. Схоже, в Генуї знайшли, як вирішити цю проблему, бо в попередніх 11 матчах ліги Малиновський жодного разу не грав 90 хвилин. Та відійдемо від топ-чемпіонатів і зазирнемо до Кіпру. Там Роман Безус забив свій 10-й м'яч у сезоні і забив в нетиповий для себе стиль – ударом головою. Але цього м'яча не вистачило Омонії для того, щоб взяти очки. 1-2 поразка в матчі з прямим конкурентом Пафосом. Безус і компанія тепер відкотились на 6-те місце. До речі, найкращим бомбардиром чемпіонату Кіпру зараз є Фран Соль. У іспанця 12 голів у 20 матчах. Пам'ятаєте цього фокусника? В Бельгії також українці проявили себе. Едуард Соболь повернувся у бельгійський чемпіонат і обрав собі Генк. Навіть встиг зіграти декілька хвилин проти Сентрейдена. Генк на той момент вже грав у меншості і під кінець поєдинку втратив перемогу 1-1. Але найкраще у цього вікенду у Бельгії проявив себе Сергій Сидорчук. Колишній капітан «Динамо» віддав результативну передачу у грі проти Гента. Вестерло вдалося зіграти в нічию із командою лідируючої групи чемпіонату. Успіхи колективу Сидорчука в останні півтора місяці дозволили Вестерло піднятися з останнього 16-го місця на 11-ту сходинку.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Футбол Хаб – твій зв'язок з футболом.